Ну що, дорогі діти, не дали нам чергове зрозумітися, порозумітися з правилом, те, що мені тут по роботі мене відволікли. Е, спробуємо ще раз з вами спокійно так розібратися із правилом про правопис м'якого знака та апострофа в іншомовних словах. Я вмикаю вам екран, і ми з вами дивимося на нашу презентацію. Ми тільки но домовилися з вами, що апостроф і м'який знак може писатися в іншомовних словах за умови роздільної вимови. А що таке роздільна вимова? Це коли у слові ми вимовляємо звук «й». Правильно? Перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Перед цими буквами. Коли роздільної вимови немає, тобто коли звук «й» ми не вимовляємо, ми не пишемо ні апострофа, ні м'якого знака. В словах пюре, бюджет, Hyundai і Google ніякого м'якого знака немає, ні апострофа. А от в слові комп'ютер, інтерв'ю, кольє, зверніть увагу, є звук «й», комп'ютер, інтерв'ю, кольє, а не комп'ютер, інтерв'ю, кольє. Правда? Тому тут написали ми перед «ю», перед «є», або апостроф, або м'який знак. Як нам обирати апостроф чи м'який знак? Все вирішує буква перед я, ю, є, ї. Тобто приголосний, який стоїть перед сумнівним місцем, перед місцем вибору. Якщо ми подивимося на цей приголосний і побачимо, що це приголосні, які входять до речення «діти, сонце, золоте», Т, Т, С, Н, С, З, Л, так? Діти, сонце, золоте. Коли є будь-який приголосний з цього речення, ми обираємо м'який знак, як в слові браконьєр, наприклад. Через те, що перед звуком Є, перед буквою Є, вибачте, стоїть буква Н, Н, то після неї ми ставимо м'який знак. Ми ж говоримо браконьєр, а не браконьєр. Або більярд. Коли я маю сумнів, що мені тут поставити, я маю подивитися на букву перед я, так? На те місце, перед яким я, е, на місце перед Є, правильно? То більярд, буква Л входить до слова золоте, тому я знову ж таки тут обираю м'який знак. Якщо ж в мене, діти, стоїть якась інша буква перед я, ю, є, ї, якась інша буква, не діти, сонце золоте, а якась інша, я обираю апостроф, пишу апостроф. От, наприклад, в слові В'єтнам. Подивіться, я говорю В'єтнам, не В'єтнам. Я ставлю апостроф.
Я говорю п'єса, не пєса. Буква П і В не входять до діти сонце золоте, тому я ставлю апостроф. Крім того, подивіться, м'який знак ставиться перед приголосними та в кінці слова, коли я його чую, коли є м'якість. От я його чую, я його пишу. Наприклад, кольрабі. Я ж не можу сказати колрабі. Так називається капуста. Або женшен. Я ж говорю женшень. Тобто, коли я чую цей знак м'якості, я його і пишу. Це як в слов'янських словах, абсолютно так же. Чи Маньчжурія. Я ж не чую Маньчжурія. Маньчжурія – це така країна, це така частина Монголії чи Китаю, частина цих країн Монголії і Китаю. Коли я м'якості не чую, наприклад, як залп чи метал, я і не буду писати м'який знак. Чому мені писати металь чи зальп? Такого немає. Ще раз. Перед приголосними та в кінці слова я чую м'яке, то я пишу. Не чую м'якого, я не пишу. І я завжди пишу м'який знак перед сполукою Є О. От подивіться, в слові бульйон в мене є сполука Є О. Я ж говорю бульйон. Я пишу м'який знак. Каньйон. Я ж чую Є О сполуку. Перед нею я завжди пишу м'який знак, крім слів курйоз і серйозний. А знаєте чому? Тому що в українській мові після «р» написати м'який знак неможливо. Ну, не пишеться, не пишеться. І тому в слові курйоз і серйозний ці слова є винятками, винятками. А тепер спробуємо, все зрозуміло? Ну, а тепер спробуємо писати, де треба апостроф чи знак м'якшення. Спробуємо. Ну, поїхали. Портьєра. Я не говорю портєра, я говорю портьєра. Звук «Є» я вимовляю. Це означає, що я маю подивитися на букву Т. Вона буде вирішувати, що мені ставити. Говорю заповітно: діти, сонце золоте. О, є Т. Значить, тут в мене буде стояти м'який знак. Ви згодні? Е, хочете, ми з вами зробимо трошечки інакше. Я от зроблю отак. Перепрошую. Я от зроблю отак, отак. Скопіюю цю картинку і от сюди я її, перепрошую, вставлю. А ми з вами зробимо, тут нам буде е, видніше. Ой, одну хвилину, зараз я так зроблю, щоб нам все було видно. Ну, поїхали. Значить, дивимося.
Портьєра. В мене Т вирішує діти сонце золоте, м'який знак. Торф'яний. Так, Ф входить до діти сонце золоте? Ні. Апостроф. Пасьянс. Це така гра в карти, навіть не гра, а таке розкладання карт спеціальне називається пасьянс. Так, я не говорю пасьянс, я говорю пасьянс. Означає, що в мене м'який знак, бо С входить до слова сонце. Діти, сонце золоте. Рюкзак. Ой, а я ж не говорю рюкзак, я ж говорю рюкзак. Це означає, тут не буде ні апострофа, ні м'якого знаку. Мезальянс. Якась, якийсь союз нерівних людей, нерівних за якоюсь ознакою, називається мезальянс. Так, я говорю мезальянс, а не мезалянс. Це означає, що все вирішує буква Л. Вона є в слові золоте. Я ставлю м'який знак. Медальйон. Перед ЙО я завжди ставлю м'який знак. Крім слова серйозний і курйозний. Так, серйозний. Ні, я отут не поставлю м'якого знака. Ми домовилися, що це є виняток. Так. Почекайте зі словом ілюзія. Бюджет. Але я не говорю бюджет, я говорю бюджет. Не буде тут нічого. Віньєтка. Віньєтка – це книжка з фотографіями красивими. Віньєтка. Я не говорю вінєтка, я говорю віньєтка. Все вирішує буква Н. Вона є в діти сонце. Значить, ставлю м'який знак. Бюлетень. Я не говорю бюлетень, ні-ні-ні. Я говорю бюлетень. Ніякого апострофа чи м'якого знаку. Пюре. Я не говорю пюре. Значить, знову ж таки, ніякого апострофа і ніякого м'якого знака. Конфітюр – це вид джема, джема такого солодкого. Конфітюр. Ага, я не говорю конфітюр, я говорю конфітюр. Ніякого апострофа і м'якого знака. Браконьєр. О, отут я говорю звук «ї», браконьєр. Значить, все вирішує буква Н. Як вона вирішує? Діти сонце золоте, м'який знак. Бювет. Ми вирішили, що тут немає звуку «є», значить немає апострофу м'якого знака. Батальйон. Перед ЄО я завжди ставлю м'який знак. Бар'єр. Я не говорю бар'єр, я говорю бар'єр. Ага, звук Є є. Я дивлюся на Р. Діти сонце золоте, я Р не чую. Буде апостроф.
Кар'єра. Кар'єра. Я не говорю кар'єра, я говорю кар'єра. Угу, знову діти сонце золоте. Букви Р немає, значить, я ставлю апостроф. Подивіться, це зовсім не важко. І коли ми з вами знову подивимося на нашу презентацію і захочемо звірити відповіді, ай-яй-яй-яй-яй. До речі, слово ілюзія сюди потрапило випадково, і тут треба було, звичайно, не м'який знак чи апостроф поставити, а подвоєно чи не подвоєно, ніякого подвоєння не буде. Бо ілюзія – це не ім'я, не прізвище, не географічна назва. Звіряємо відповіді, дивимося. О, ми були молодці з вами. Ми все з вами зробили правильно. Ми ніде з вами не помилилися. Які ми молодці. А тепер значення деяких слів ми з вами ще раз занотуємо, подивимося. Портьєра – це завіса з важкої ткані. Ну, торф'яний – це той, що містить у себе торф. Торф – це така речовина е, природного походження, е, вона на болотах буває. Пасьянс – гральні картки, розкладені особливим чином. Ну, рюкзак знаємо, мезальянс – це нерівний брак, нерівний шлюб, нерівний союз людей. Медальйон, знаєте, що таке. Е, ілюзія, знаєте, серйозний бюджет, розумієте. Віньєтка, ми сказали. Бюлетень – це або коротке якесь повідомлення, або довідка, що дають з лікарні на право відпочивати декілька днів через хворобу. Пюре, знаєте, що таке, конфітюр говорили, браконьєр – людина, яка вбиває е, звірі, е, звірей в лісі, хоча на це не має права, права, та що порушує право ем, полювання, так, лісового полювання. Так, далі. Бювет. Ми знаємо, батальйон – це військовий підрозділ, бар'єр – це огорожа, ну і кар'єра – це коли людина просувається в якійсь певній діяльності. А ще, а ще, я вам хочу дати невеличке домашнє завдання. Подивіться, я вам виклам оцей, ну, разом, звичайно, із правилом. Правило, ясно, що я виклам додатково. Я вам виклам оцю презентацію от з цим Learning Apps. Будь ласка, виконайте Learning Apps так, як ви виконували з І. Будь ласка, і розставте, чи м'який знак, чи е, апостроф в словах. Домовилися? Домовилися? І останнє, все-таки я б хотіла сьогодні, я б хотіла сьогодні ще з вами вивчити одне слово. Я розумію, що, можливо, ви вже втомилися, бідолашні, від мене сьогодні, скільки разів, але ще одне слово іншомовне я б хотіла вивчити. А що ж це за слово таке іншомовне? Ану, подивіться.
Дуже часто люди це слово вимовляють неправильно. Це слово запишіть собі до а, лексики, до нашої лексики, до пам'ятки. Це слово інцидент. Подивіться на це слово. Це слово інцидент. Як воно пишеться? Перша буква І, а ми з вами знаємо, що стовідсотково на початку кореня ми завжди пишемо букву І. Інцидент. Я пишу тут І, тому що це входить до де ти з'їси цю чашу жиру. Правильно? А що означає слово інцидент? Воно означає випадок, випадок, якийсь випадок. Це є слово інцидент. Знаєте, яку помилку роблять люди в цьому слові? Воно говорить інцидент. Ні-ні-ні. Це слово вимовляється так, як пишеться, без двох букв Н, без третьої букви Н, перепрошую, не і інцидент, а інцидент. Тобто тут вставляти букву не треба. Не інцидент, а інцидент. Добре? Добре. Коли відбувся якийсь інцидент, це означає, що відбувся якийсь випадок. Випадок. І вставляти всередину ще одну букву Н, коли ви вимовляєте це слово, не потрібно. Ну, е, дуже часто буває, що випадок – це інцидент, буває не дуже приємний, не завжди приємний, так? Він не дуже приємний, такий конфліктний, да? Приємний. Він випадок конфліктний, чесно кажучи, конфліктний. І я хотіла б, щоб от у вивченні української мови в наших з вами стосунків інцидентів не було. <laughs> Добре? Добре? Добре. Підбиваємо підсумки. Що я маю на увазі, коли говорю підбиваємо підсумки? Я маю на увазі, що для того, щоб правильно написати іншомовне слово, треба пам'ятати два речення. Перше речення. Де ти з'їси цю чашу жиру? Цим реченням ми регулюємо правопис «и» і «ї». Треба пам'ятати друге речення. Діти, сонце золоте. Це речення вчить нас, де писати апостроф, а де м'який знак в словах іншомовного походження.
І третє, треба запам'ятовувати не речення, а треба завжди пам'ятати, що якщо це іншомовне ім'я чи прізвище, чи географічна назва, в ньому є букви подвоєння. А якщо це іншомовне слово, якщо до людини, до її імені, до її прізвища і до її місця, де вона живе, не стосується, якщо цього не стосується, це загальна назва і ніякого подвоєння там не буває. Ну, звичайно, крім випадків, про які ми з вами говорили. Все, мої хороші, все. До побачення.